Зараз ми їдемо швиденько в Дніпро і будемо шукати нашого новачка, щоб вкачати йому аккаунт на 10 мультів. Це, в принципі, цікаво буде подивитись, що гравець буде вибирати. Я думаю, що треба буде йому 100% підказувати, тому що так як він новенький гравець, відповідно, йому буде важко на початку розібрати, що конкретно йому потрібно. Тому будемо давати йому підсказочки. В першу чергу я буду дивитись на людину, яка маленького рівня і має мало майна. Я це, в принципі, зможу перевірити, тому зараз поїдемо і спробуємо пошукати якогось громадянина в Дніпрі. Чому в Дніпрі? Тому що, ну, там, в принципі, всі новачки спавняться, які не мають житла. Я думаю, що ми швидко знайдемо новачка, але треба знайти якогось гравця з мікрофоном, тому що без мікрофона, ну, це просто габела. А я граю на Ukraine GTA на 05 сервері Південна Україна. Якщо хочеш приєднатись або почати грати на будь-якому сервері в Ukraine GTA, то вводь мій промокод FISHER, який дасть тобі чудові бонуси на старті. А посилання на гру буде в описі під цим відео. Так, якийсь от стоїть тупо, АФКшить.
Стой, стой, стой. Можеш, будь ласка, дати грошей, скільки можеш, я просто новічок.
У, привіт. Привіт, да. А ну сідай до мене в машину.
Добре, ого, у тебе така класна машина.
Боже, як ми його так знайшли? Та спасибо, спасибо.
Я отакої, ого, вона гони дуже сильно.
Так, ну.
Капець, вона так швидко їде.
А ну давай з тобою привітаємось.
Давай, давай.
Тримай. Ти давно граєш?
Та десь 2 дні вже і граю.
Я зрозумів. І як в тебе досягнення твої?
Ну таке щось, шестой level, ну роботу не можу ніяку знайти. Не знаю, як в фракцію вступати.
Я зрозумів. Слухай, а давай ми тебе прокачаємо.
Ну, якщо можеш, давай.
Ну давай. Давай, з чого почнемо? Які в тебе пропозиції? Ти взагалі десь колись грав ще в Ukraine GTA, на іншому сервері, можливо?
Ну, і грав один раз ще. 3 дні пограв, у мене був 10-й level.
Непогано, непогано. Так а зараз тоді що будемо робити? Тебе скільки? Ти зараз скільки по часу плануєш грати ще? Пограємо зараз півгодинки разом?
Давай, давай.
Ну супер. Давай тоді. Твої пропозиції, що ти хочеш почати прокачувати себе?
Якщо можеш, то якусь, якщо можна, то якусь машину треба купити.
Да, давай. Давай вибираємо тоді, куди поїдемо купувати машину.
Давай в низький, низький.
Може, тоді вже хоча б в середній поїдемо?
Ну, якщо можеш, давай.
Давай, поїхали, подивимося. Слухайте, це непогано, непогано. Прикольно, ми відразу знайшли Максима. Максим, як бачите, декілька днів всього грає. Зараз я перевірю. Зараз одну секундочку, добре? 49 603. Давайте подивимось, дійсно, чи він новачок. Так, гроші в нього 10 тисяч, на банки 5 тисяч, донат 13, скін, так, це понятно. В грі 53 години. Ну так, бачите, друзі, він всього грає там 2-3 дні максимум. А який в нього рівень? А в нього рівень 10 зараз. Бачите, він казав 6. Пише 10 рівень. І що я бачу? В наявності майно. А в нього майно. Деоланос, Nissan GTR. А, ну це все тачки, які орендовані, скоріш за все. Ну, Деоланос ми не рахуємо.
Nissan GT-R це який видається, скоріш за все, на старті. Я так розумію. Так, а ну дайте ще глянемо, що в нього тут. Нерухомості бізнесу нічого нема. Ну так, в нього не може бути стільки автомобілів без нерухомості, це, скоріш за все, що якісь оренда чи ще щось. Тому так. Все. Ну, в принципі, він нам підходить ідеально. Ну все, поїхали. Так, ну розказуй, як ти потрапив у гру.
То мені друг запропонував.
Я зрозумів, Максим, зрозумів. Твій друг також грає на 05-му?
Ні, він на 06-му грає.
Я зрозумів. А ти чому сюди пішов?
Ну просто сюди захотів піти на південну.
Ну, круто, круто. <laughs> Веселий чувак. Коротше, братва, він нам ідеально підходить в тому плані, що, ну, реально, це новачок, в нього нічого нема. Ми зараз що? Що ми зробимо? Зараз купимо йому машинку. Зараз купимо йому. А скоріш за все, що ми, може, зараз і не зможемо купити машину. Слухай, може ми спочатку тобі будинок якийсь купимо? Ну, типу, квартиру там. Що скажеш?
Може, машину поки що, поки ж вже.
Ми зараз поїдемо їх продамо державі просто.
Добре. У мене тут, кстати, ще друг є. Може, йому ж якусь машину подаруємо за мої гроші за три ланоса.
О, бачите, він і за друга переживає. Оце добра душа. Давай спочатку з тобою розберемося, а потім твоєму другу допоможемо, добре?
Добре, да.
Що-що?
Дякую, що мені допомагаєш.
Та нема за що. Зараз йому допоможемо, купимо якусь машинку першу, він буде собі займатись.
Тільки в мене є ще одна машина, а це промокодна.
Ага, ну вона ж тимчасова, так?
Ну да.
Ну, ти неї не зможеш продати, так що не переживай. Продавай всі, що в тебе зараз є.
А, ну да, добре.
Так, зараз він продає всі свої машинки, і ми поїдемо, купимо йому, знайдемо тут поруч квартиру.
Все, поїхали.
І потім поїдемо за тачкою. Сідай, сідай. Максим, а скільки тобі років?
Мені 12 років.
Це круто, круто. Тебе вже канікули, напевно, почались, так?
Ні, у мене 27-го починаються.
Я зрозумів. На оновлення чекаєш новорічне?
Да, дуже чекаю.
А оновлення, братва, вже дуже скоро. Тож не пропустіть, переходьте на офіційний YouTube канал Ukraine GTA. І сьогодні там вийде анонс оновлення. Ви зможете подивитись, що в ньому буде. Так, ми зараз тут десь купимо тобі квартиру, поїдемо.
Добре, дякую тобі.
Так.
А що ми тут будемо робити?
Мені потрібно, Максим, щоб ти написав свою карточку.
А, добре, зараз я тобі 6 останніх цифр дам.
Та-та-та. О, то бачите, він досвідчений хлопець.
14, 70, 76, 52.
Угу. 14, 76, 52.
Да.
Так, давайте ми зараз скинемо 500 тисяч, не знаю. 14, 76, 52. Так, давайте 500 тисяч ми зараз так закинемо.
Так, дивись, я закинув.
Зараз.
Зніми десь 400 тисяч, а 100 тисяч залиш на рахунку, добре?
Ти що? Ти стільки много відправив? Ти що, ти мені стільки дуже багато відправив? Ти що, дякую тобі дуже велике.
Та нема за що. Ти зняв уже 400?
Да-да-да.
Ну все, поїхали квартиру шукати.
Ой, вибач, що по машині пройшов.
Нічого страшного. <laughs> Тобто тут непоганий район, можна тут подивитись.
Давай.
Так, ось, дивись, тут по центру є п'ята квартира, ти можеш неї придбати вже. О, він придбав, давайте зайдемо до нього. Ти придбав?
Да. Все купив, дякую дуже велике.
А треба ще заплатити. Можеш відкрити телефон, зайти в банк онлайн і там заплати відразу, щоб вона в тебе не злетіла.
Добре, зараз.
Я от думаю, у мене, в принципі, нема машини, яку йому можна віддати.
Все сплатив на 4 тисячі.
Супер. Тоді їдемо зараз купувати машину тобі.
Давай.
Зараз доїдемо до магазину, я накину йому ще 500 тисяч, дамо йому вибрати, щоб якийсь плюс-мінус краще скінчик зміг купити. Знімай всі тепер гроші і біжи в магазин і купуй свій перший одяг. Можна йому якісь аксесуари ще підігнати, слухайте. У мене тут щось завалялось. Або віддати йому надо було, може, скінчик якийсь от школьника можна було віддати, в принципі. Ну да.
Ти що, ти мені так дуже багато скинув?
Біжи, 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 вибирай собі скінчик, ось сюди заходь.
Я не дуже дорогий взяв.
Ну, то вже як ти хочеш, в принципі. Міг би взяти і подорожче. О, це, кстати, прикольне.
Отакий.
Тепер давай я тобі зараз дам прикольних аксесуарів, да? Щоб ти модний був.
Давай, давай.
Так, чорну ушаночку одну і даємо рюкзачок отакий.
Ого, дякую тобі.
Та, будь ласка, одягай. Ти можеш поки одягатися, я почекаю, добре? Як закінчиш, скажеш мені.
Добре, добре.
Тому, братва, з вас обов'язково лайкосик під цим відосом. Ви просили, я зробив. О, так, ну слухай, вже непогано, кстати, вже краще. Ну що, поїхали тепер твою першу машину куплять?
Давай.
Погнали. <laughs> Він такий вообще приємний, типу, чувачок.
Чи може поїдемо якого? В цей, де треба покупати машині, там, де люди продають. На авторинок.
На авторинок, думаєш, краще поїхати?
Ну, як хочеш.
Ну, я не знаю, можемо заїхати на авторинок.
Давай подивимося, що там на авторинці.
Поїхали, подивимось, да. Так, братва, на бушці ми щось не знайшли ні одного варіанту, типу, гелік вообще АФК стояв. Ну, аудюху брати, типу, нема сенсу, тому що там S-клас, типу, я думаю, що в майбутньому, якщо він щось захоче зробити, не супер підійде. Зараз поїдемо в салон, купимо нову машинку. У нас бензин закінчився.
Капець. І що робить?
У, я не знаю, не.
А, у мене є каністра, навіть.
О, та заправляй, якщо є.
Все.
О, все, супер. Зараз поїдемо, ще заправимося. Да заправимося. А, тут майже повний бак. Що ж тут маленький бак, бачиш цього? Половина майже заправилась.
Ну да.
Слухай, я б на твоєму місці, ми б розглянули краще, може, якусь BMW. Що ти думаєш?
Ну, можна, якщо.
У мене є, в принципі, чудовий варіант для тебе.
Який?
Зараз поїдемо, я тобі покажу, скажу, яка машина. В салон поїдемо, купимо тобі новеньку машину, щоб ти вже з новим техпаспортом чистим собі двигався.
Добре, добре.
Так. А ну, зараз я подивлюсь, вона тут чи не тут.
Я можу. Давай.
Так, братва, я думаю, що йому якраз буде ідеально це М5 Е60. Вона тут продається? М5 Е60 буде як будто топ. Да, вона тут продається і коштує всього 3 ляма. Де клас? Ми ще йому бабки дамо, він неї затюнить, ще й зовнішній тюнінг поставить, вообще буде імба. Так, дивись, там заходь в салон, і сама остання тачка — це BMW M5 E60.
Добре.
Скажи, подобається тобі така, глянь? Я думаю, що це от прям топовий варіант, не якщо затюнить, воно взагалі буде кайфово. Я сам люблю дуже сильно цю машину.
Ну да, прикольненько, прикольненько нравится мне.
Ну, давай ми зараз неї купимо тоді, потім ще поїдемо, зараз зовнішній тюнінг поставимо, детальки, вот это все, да? А потім тобі передамо неї.
Ну добре, давай.
Ну все, я тоді зараз это неї купую, сам все зроблю тобі красиво, а потім тобі неї передамо.
Дякую тобі дуже велике за те, що мені допомагаєш.
Та поки нема за що, поки нема за що. Щас тоді купуємо М5 E60, це буде імбуля просто. Це реально буде просто імбуля. Купуєте? О, давайте в нього запитаємо про колір. Я думаю, що чорний. Чорний — це дефолт. Бамс! А що вона у нас голуба? <laughs> Я ж вроді чорний вибрав. Прикольно. Так, ну що, як тобі апарат?
А скільки вона стоїть?
Ти ж бачив?
По-моєму, два, що ли?
2,8 мільйони.
Капець, дякую тобі дуже велике.
Що, зараз будемо. А який ти колір хочеш автомобіля?
Можна як у тебе красний.
Ти теж червону хочеш?
Да. Или можна якусь зробити таку, типа, або як не якась гангстерська.
Гангстерська? Це яка, наприклад?
Ну, не знаю, якась там, наприклад, чорний колір, якийсь, добавить якийсь тюнінг, щоб він, ну, такий.
Угу. Я подумаю. Добре. А фари в який колір будемо фарбувати?
Добре. Давай в синій.
В сині фари, да? Добре. Так, ну все, тоді зараз заїдемо і ще зовнішній тюнінг поставить, да? Там всякі бампера якісь, да?
Да. А, ну ладно, все, я вийду вже.
Міні-тюнячечки кліпаємо зараз. Так. Давайте спочатку зробимо, він казав чорний. Може ми, давайте я йому зроблю, як я собі от зробив би. Ось такий сірий колір, потім колір фар, він хотів синій. Ось так ось застосувати, це вже 683 тисячі на секундочку, братва. Рівень тонування. На соточку делаем, да? Я думаю, 75. Или давайте сотку. Хай буде сотку. Тепер ми можемо що ще зробити? Так, колеса я не хочу красити, мені дефолтні дуже гарні. А нам потрібно буде зараз зовнішній тюнінг. Вибираємо дах, дивимося, що у нас тут є. Люк. Ось така штука. Я думаю, що люк. Люк — це по-пацанськи. Далі, задній бампер. Дивимось. Тут один варіант тільки. Ага, ну більше карбону стає. Добре, давайте тоді його поставимо. Так, тепер капотик, братва. Капотик залітає на базу. Ух ти що, красиво. Блін, М5 E60 — це тачка просто для істинних, як то кажуть, ценителей. <laughs> Мені дуже подобається. Так, глушаки. Ось такі глушаки. Так, бічні спідниці. Ну, бічні спідниці я не хочу ставити, вона так некрасиво виглядає, як на мене. Тому залишимо стокову.
Далі у нас іде спойлер. Спойлер ми які-то можемо йому жорсткий поставити, отакий, допустим, да, карбоновий, хай буде. Я думаю, йому зайде обов'язково. Так, тепер передні розширювачі. Що це у нас таке? А, це ось такий передній бампер. Ну, слухайте, не прикольно. Кстати, непогано, да. Я не знаю, які тепер робити. Може, ось такий зробити, карбоновий? Я, кстати, такий карбоновий робив. Ось такий, бачите, є тепер. Теж непоганий. Ну, я думаю, що ось цей карбоновий краще підійде. Все, залишаємо карбоновий. І передній бампер. Дивимось, які в нас варіації є. Ага, отак от можна, да? А тепер давайте ще раз подивимося передній розширювач. Ну, тепер можна і цю поставити, кстати, воно. Ні, давайте все ж таки карбоновий, да. Ось так от залишаємо. Братва, ну і ось весь вкруг зовнішній тюнінг обходиться, братва, на секундочку. В лям 117 тисяч. Це ніфіга собі, це не дешево насправді. Давайте кошик придбати. Та йо-майо. Так, ну давайте залишимо лям 100, поки покрутимо тільки деталі. Це капець, блін, немає тупо продукції. Завжди немає цієї продукції. Так, внутрішній тюнінг. Я пропоную зараз нам покрутити бабосиків так десь на 4 мільйони, я думаю, плюс-мінус покрутим, щоб якісь вип'ємо зараз детальки, ікси, допустим, покрутим і поставимо мінімальні. Потому що прям ідеально буде затюнити, зараз буде важко. Давайте по 5 ікси. Погнали. Так, рапс. Так, понятно. О, двигун випав хороший. Вот это пойдет. Так, і ще третій двигун. Гальма, шини, поняв. Давайте ще п'ятерочку. Так, ляпс, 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 ляпс. І шини, кстати, непогані. Ладно, давайте крутити більше. Давайте, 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 давайте. Я думаю, ось так зробимо. На 2 мільйона 6 кейсів, знов ікси. Я думаю, що повезе. Погнали. Чікс, чікс, чікс. О, чіп четвертий непогано. І остання. Блін, не повезло, на жаль. Ну, слухайте, все одно непогано, що деякі деталі є треті, четверті, п'яті будуть. Ставимо шини, двигло, чіп. Далі ставимо підвіску. Хоча треба дивитись, що навіть краще ставить. Тут навіть не всі деталі ідеально підходять. Так, на жаль, нам не випав турбонадув. У нас є гальма, які тільки перші. Добре, ставимо перші. У нас є трансмісія тільки, знову ж таки, перша. Ну, ставимо яка є. Турбонадув, на жаль, взагалі не випав. Ну ладно, зберігаємо, поки це ось так. Так, ну, деталі, можливо, з'явилися. Так, не з'явилась продукція, на жаль. Все, виходимо. Так, а де він? Так, Максим, я тут. Максим. Щось він заснув. Максим!
Все, привіт, я тут.
Угу, сідай.
Фішер, здорово.
Здорово. Сідай.
А що ти сюди поставив?
Деталі трохи. Нам треба зараз їхати в Дніпро, тому що тут нема, скажи мені. Хоча, знаєш що, я тобі просто, ти самостійно вже потім, я думаю, зробиш зовнішній тюнінг, добре?
Ну да, думаю, да. Дякую тобі дуже велике.
Так, зараз ми тоді їдемо до БУ ринку і там перекинемо тобі автомобіль. Так, нам треба ще якісь номера, звісно, поставити на цю машину. Ну, я, скоріш за все, що зараз їх куплю просто. Ми їх купимо ось тут, якісь донатні. Давайте купимо, поставимо. У нас є 200 карбованців, в принципі, ми можемо купити навіть якісь непогані. О, давайте ікси йому поставимо. Ікси, я думаю, порядочно будуть.
А включи фари, кстати, включи фари.
Я ж не пофарбував, я ж кажу, тут нема матеріалів на бізнесі.
А, ну да.
Ти вже самостійно зробиш.
Ого, ого, ти мені номера поставив. Дякую тобі дуже велике.
Так, все, номера поставили, детальки якісь стоять мінімальні, вже непогано, слухайте, вже непогано, я вважаю. Тачка тим часом у нас уже їде, братва. Скільки? 300 кіло, більше 300 кілометрів беха тулить. Йоу! А що це за тупо чиназис? Так це ж імба, братва. Слухайте, я там такі деталі поставив маленькі, навіть турбонаддува нема. А вона тулить уже 300 плюс. Так, давай тоді карточку. Зараз тобі гроші переведемо.
Добре.
Зараз секундочку. Давайте сюди бабки щас всі закинемо, просто щоб в мене по нулям просто осталось.
Давай, зараз скажу.
Просто щоб в мене по нулям осталось.
14, 70, 76, 52.
Перекидуємо, коротше, давайте 3,8. Отак от. 3,8 ульта просто отдам. Чикс. Все, знімай всі гроші.
Зараз. Ого, дякую тобі дуже велике!
<laughs> Йому зашло, коротше. Так, ну що, зняв? У мене тупо на рахунку осталось 2 тисячі. Ну і ще на карточки трішки. Так, продаємо йому машинку. По мінімалочці 1,70. Я щас бабки оці, які, коротше, прийдуть за машину, і зараз йому назад скину. Та забирай. Так, поїхали тепер.
Дякую тобі дуже.
Поїхали тепер наверх. Так, і скидаємо залишки. 1,650 давайте. Такс. Так, ну що, дивись.
Дякую тобі дуже велике. А для чого?
Дивись. Ну, знімай гроші, давай зараз подивимося, скільки в тебе загалом. Блін, ну непогано, слухайте, М5 Е60 получилось вкусно просто. За такі деньги, то, що мене вообще затюнули, за мізер ми получили 300 плюс. Я вважаю, що це вообще easy. Це прям крута тачка. Так що, братва, придивіться до М5 Е60. Це треба купляти, це годно.
Що, дякую тобі дуже велике за те, що ти мені допоміг прокачатися.
Максим, що там в тебе по грошам залишилось?
4 мільйони.
Я зрозумів. Пойдет. Дивись. Ну що, я тебе вітаю, тепер в тебе є хата, в тебе є тачка. Ти можеш поїхати потім, кстати, на тюнінг і зробити йому зовнішній тюнінг. Там бампера поставити, фари пофарбувати, тому що тут це все було зараз зачинено. Це можна зробити в Дніпрі зараз, якщо прям зараз захочеш робити.
Добре, дякую тобі дуже велике. Тільки, а ти зможеш ще мого друга прокачати до шостого левела?
Я думаю, що я тобі, в принципі, дав грошей, і ти зможеш розібратись з ним вже самостійно, як ви там будете прокачуватись, поділишся з ним.
Добре.
А як вам прокачатись, то вам вже треба самим вирішувати.
Добре, а дай свій Діскорд.
Ти мені краще свій напиши.
Угу. Ну, все тоді. Буду мати на увазі. Я тобі напишу.
Та дякую тобі дуже велике.
Все, Максим, гарного дня тобі тоді.
Тобі теж гарного дня. Дякую тобі дуже велике за те, що допоміг.
Все, давай тоді, пока-пока.
Я цю машину і цю квартиру ніколи не продам.
Тоже твоя справа, як захочеш, так і зробиш.
Все, дякую тобі дуже велике. Гарного дня. Якщо що, пиши мені на зв'язі. Все, добре, дякую тобі.
Давай.
Гарного.
Гарного дня і тобі давай. <laughs> Ну, нормально, плюс вайбич, він просто сейчас собі пшух і поколесил просто. Вот это водила жорсткий на БМВ полетів.
Підвезти?
Братва, ну такий відосик получився. Що ви думаєте, годно получилось чи не годно? Я думаю, що це непоганий стартовий пакетик получився такий. Квартира М5 Е60, аксесуарчиків чуть-чуть. Ну і бабосики 4 мульта на ход ноги, як то кажуть. І загальну суму ми скільки потратили? Ну так непогано грошей, да? Я думаю, що скільки там десь 16 мультів десь получилось, плюс-мінус. Так що отак от, братва. Все, я дякую вам за перегляд. З вами був Фішер, всім па-па. А якщо ти хочеш, щоб я прокачав в майбутньому ще такі аккаунти, то пиши про це в коментарях.